Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хто це до нас завітав? Ой, а він змерз і тремтить. І хоче вам розповісти, що з ним сталося. Давайте послухаємо. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без чобіток і шапки. Давайте ще раз, дітки, послухайте віршичка. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без чобіток і шапки. А тепер повторюйте за мною. На землі сніжок лежить. На землі сніжок лежить. Зайчик по сніжку біжить. Зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки. Давайте ще раз. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без чобіток і шапки. Бо без чобіток і шапки. Дітки, а про кого був наш віршик? Так, про зайчика. А по чому він бігав? По сніжку. А що з ним сталося? Він змерз. Змерз наш зайчик. А давайте ми, щоб він розігрівся, зробимо гарну пальчикову гімнастику. Приготували свої долоньки? На землі сніжок лежить. Зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без чобіт він і шапки. Ой, такий зайчик. Дітки, ви молодці. Дякую, що ви були зі мною і з нашим зайчиком. Він трішки зігрівся і каже вам до побачення. І я вам кажу до наступної зустрічі!